Думаєте, ваш матрац чистий? Ха! Тоді не дивіться цей ролик після вечері. А ви знали, що за п'ять років матрац вбирає до ста двадцяти літрів поту? Тобто ви буквально маринуєте себе уві сні? Вологе і тепле середовище – рай для пилових кліщів. Вони харчуються мікрочастинками шкіри і живуть прямо під вами. Можна сказати, це ті сусіди, які не платять за комуналку. А тепер неприємний сюрприз. сорок відсотків алергіків страждають не від пилу, а від продуктів життєдіяльності цих самих кліщів. Так-так, поки ви спите, у них шведський стіл. Непромокальний наматрацник блокує вологу, бактерії і перекриває кліщам доступ до їх улюбленого фуршету. Без їжі і вологи їм доводиться мігрувати. Нехай випробують долю в іншому місці, наприклад, на тещиному дивані без наматрацника. А краще – поверхом вище. Хочете спати чисто, спокійно і без сусідів? Загляньте в Pelenashka, магазин, де підкажуть, який наматрацник підійде саме вам, щоб матрац залишався свіжим довше, ніж жарти в цьому відео.